Тяжкі бої по всій лінії фронту. Ворог штурмує на Куп'янському напрямку, посилює тиск на Лиманському, суне на позиції Сил оборони під Торецьком. Найгарячішим залишається Покровський відтинок. Там наші захисники тримають кожен метр української землі. Важко на Новопавлівському напрямку. І про те, як минула доба на фронті, далі в огляді.
На Харківщині аеророзвідники 4-го прикордонного загону точними ударами знищили 11 позицій загарбників. Водночас пілоти «Фенікса» за кілька вильотів ліквідували 15 окупантів, спалили склади, пункт управління БПЛА та гармату МТ-12. Як працюють на Харківському напрямку, показали бійці батальйону безпілотних систем 15-ї бригади Нацгвардії «Карадаг». Наші воїни мінують територію, знищують живу силу противника, його техніку та укріплення.
Мінуємо дуже багато, щоб було спокійніше нашій піхоті тримати оборону. Навіть якщо ворог десь ховається, ми все одно його знаходимо, знищуємо.
На Куп'янському напрямку днями бійці полку безпілотних систем «Ахіллес» спільно з воїнами 43-ї окремої механізованої та гвардійцями «Буревію» відбили два штурми. Ворожа піхота на бронетехніці намагалася прорватися на позиції Сил оборони. Після обіду ситуація повторилася. Захисники відбили наступ і знищили два танки, пошкодили дві БМП та ліквідували чотирьох росіян. Оператори 3-ї штурмової відпрацювали по російській піхоті серією точних скидів. Окупанти розбіглися в усебіч, намагаючись врятуватися, та навіки лишилися в українській землі. А це кадри з лісів деокупованої Ізюмщини. Сапери ДСНС розміновують лісові масиви, щоб запобігти можливим трагедіям.
В цих лісах трапляється дуже багато вибухонебезпечних предметів, а саме протипіхотних мін, протитранспортних мін, артилерійських снарядів.
На Луганщині бійці вразили жирну ціль – ворожий ЗРК «Бук-М3». Це російське ППО. Вдала робота від полку «Немезіс» спільно з іншими підрозділами Сил оборони України. Кадри воїнів 66-ї бригади. На Лиманському напрямку росіяни йдуть на штурм з протитанковими мінами, намагаючись донести їх до позицій Сил оборони. Та одразу привертають увагу наших операторів БПЛА і за мить вирушають на той світ. Триває утилізація загарбників і на Краматорському відтинку. Кадри роботи воїнів 24-ї окремої механізованої. У Часовому Яру вони нищать десантників РФ. Штурмовики ворога намагаються збивати з допомогою автоматів українські дрони. Та наші пілоти FPV виявляються спритніші.
На відео холодноярівців російська БМП підривається на загороді з протитанкових мін, завбачливо встановлених українськими саперами. Це сталося поблизу села Кліщіївка на Донеччині. Торецьк. У хижаків тривають битви проти пілотів російських БПЛА, та на їхні мавіки та антени також полюють. А на цих кадрах один наш FPV мінусує одразу 4 російські квадроцикли. Хижаки знайшли сховок з технікою ворога в міській забудові і перетворили її на брухт. Наостанок робота по живій силі. Аеророзвідники виявили, що двоє росіян сховалися в гаражі. Одного ворожого піхотинця одразу наздогнав FPV-дрон, а от другого розірвало на шматки завдяки прямому влучанню артилерії суміжного підрозділу.
Єсть. Ого! Походу, так. Ну це арта була.
Відео 28-ї окремої механізованої на торецькому напрямку лицарська артилерія нищить російських штурмовиків. Щодня ворог посилює тиск, щоб обійти місто із флангу. Танки, артпідтримка, малі штурмові групи і ударні дрони. Для чужинців наші воїни влучно підбирають касети, від яких ті не можуть встояти на ногах. А ворожі гаубиці та дронщики отримують порції розривного важкого металу. Покровський напрямок окупанти спробували висадити з БМП групу піхотинців. Комбінованим ударом дронів та артилерії наступальні дії ворога були зупинені. Водночас армійці 5-ї штурмової у своїй зоні відповідальності продовжують методично утилізовувати росіян. Епізод пекельного моторалі на Новопавлівському напрямку від воїнів президентської бригади. Попри постійні накати, щільність дронової роботи не дозволяє окупантам наблизитися. І так відбувається майже з кожним, хто намагається проїхати у бік українських позицій. З вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.